Як з'явилися перепілки і курчатка маленькі, так ранок починається точно вже не з кави. Зараз водичка кінчилась з них за ніч. Дуже багато п'ють водички. Корм то постійно. А в цих навпаки водички є, а ось корм закінчився. Потрібно поставити кормушечку. Пеленочку міняю по мірі забруднення. Ось так. Ось так бідолашки захотіли пити. Насипала корму свіжого, все чудово. В подальшому для перепілочок зроблю ніпельні поїлочки. Ну, поки ще вони маленькі, то нехай так п'ють. Це сьогодні так. Треба просто вже баночку поставити не півлітрову, а літрову, щоб їм вистачало на ніч. І буде все добре. Вже вони такі стають пірячку і стають страшненькими. Але нічого, ростуть, все добре. І ось ці малечі їсть. Ось це одне трішки таке воно, та як калічка, трішки ніжки це, то воно таке сумненьке, а так всі гарненькі їдять. Все чудово, такі цікаві стають. Вже крильця також починаються братися в деяких. Щось де й буде. Поки чайник на каву закипає, я іду до інкубатора. Заглушечка моя відкрита. Можна і зняти навіть, я так її притулила, вона <laughs> назад припадає. І ось так переворот, ранковий переворот. Ой, завжди відключ... відключаю а, від мережі інкубатора і тоді собі перевертаємо. Так, як я казала, начебто курочка, там, чи індичечка, чи качечка перевертає лапками, не піднімаємо, не перекидаємо, не трусимо, не бовтаємо, не бовтаємо його. Я собі обережно, не спіша. Водичку треба підляти вже. Вже кожного дня підливаю. Та як гусячі вже другу, е, другий тиждень тут лежать, тому вже кожного дня. Да і кури вже, можна сказати, п'яту добу.
Так що все чудово. В недільку просвічу курячі яйця, будемо бачити, що там, як там. З понеділка буду другий інкубатор загружати. В людини замовила яйця, трішки своїх, і будемо загружати ще. Це вже будуть іти точно на продаж. І ось так помаленьку, потихеньку, як то кажеться, крутимося, вертимося. Життя продовжується. Хоча ночі у нас неспокійні, але ми не опускаємо руки і починаємо ранок з приємностей для себе, з миті, які можна взяти з цього часу, з цього моменту, і продовжуємо працювати. Всім доброго ранку. Ну, у мене ранок, у вас же вечір західної частини України, а саме Рівненщина, Демидівка. Мене звати Оксана. І тепер можна привітатися, в мене ранкова кава нарешті. На дворі сьогодні набагато вже тепліше. Я ось в кофті, в жилетці. Ну, звичайно, в шапочці, бо ще так, місцями прохладно. Сподіваюся, на день буде трішки краща погода. Е, трішки роботи є, планів є, але зараз ранкова поранка, так що йдемо разом з нами. Тим паче, що в мене є е, один із підписників, який мені дав сьогодні завдання. Воно мене дуже зацікавило і хочу разом з вами це е, подивитися, що до чого та як і по чому. Так що, Олександре, велике дякую, будемо шукати. Пішли. Всіх вже повипускала, гусачок набагато раніше випускаю. І ось так. Ці снідають, водичка є, чистенька, гарненька. Ну, і завдання від підписника. Е, сказали мені, що качки можуть ховатися, індокачки, і почати нестися десь в іншому місці. По суті, в мене такого місця немає, тут, де вони в цьому загоні. Ось дивлюся, ось це таке, як яйцекладка є, і ось там ще чорненька качечка, теж вона така мені підозріла, але а, Буду наглядати, буду шукати, можливо, і дійсно вони десь несуться. Кліточкою, але е, немає, тут все чистенько, спокійненько. І там також я подивилася, вже немає ніде за хлівом. Так що на даний момент ще вони в мене не несуться. Зараз е, ще понаставляю ящиків, тому що там два сідала, на одному вони сидять і гадять туди, а друге чисто спокійно, але хочу ще ящички поставити і, думаю, шиферинами прикрити, щоб їм було так як затишніше, і може тоді почнуть вони нестися. Кролики вже чекають на водичку. Корм є, а водички вже немає, так що вже і корм кінчається. Ох, їдять вони, ох, і їдять. Так що пішли далі. Рижунчик п'є водичку. Все чудово, корму вже накидала. Такий він хорошенький. В тієї людини, що я брала двох рижульок своїх, зараз є теж кроленята іншої породи, дуже гарні, такі вони мені так подобаються, так я їх хочу. Не знаю, для чого я їх все совую, але дуже вони мені подобаються там. Такі класні, класні. Так що задумаюсь все-таки над цією ідеєю, може в тієї людини придбати. Ну, не знаю, ще й в мене таке і, і як то кажеться, противостояння і, і хочеться, і колиться, і, ну, ну просто там не заради е, розплоду, заради того, що дуже, дуже вони такі, ну, цікаві, дуже такий окрас, дуже гарний. Так що, не знаю, подумаю ще е, за вихідні, а там далі щось дай вирішу. Так що ви напишіть мені, чи варто мені ще придбати кроликів, чи ні. Так що ось так. Без Маргарити не знаю, яка її подальша доля буде. Там кролики е, схожі на французький баран такі, але там окрас, ну просто вам не передати словами, там дуже гарний окрас. Ось так також п'є водичку. В чорнушки все добре, поки що вона ще в цій кліточці. Їсть, все чудово. Ця кроличка дуже багато п'є водички. Може дві літри за день випити, що інші кролики півтори за два дні. Ну, не знаю. Сподіваюсь, вона погуляла і батькам вже будуть кроленятка. Бо чекають, чекають, тато то свариться з мамою, що наші ті кролі. Але я їх все-таки переконала, що Провакциную і тоді їм вже віддам. Ну, такі, в неї животик та якби мовить є. Е, я не пам'ятаю, здається, восьмого ми її пускали. Так що ще час є. Так, ця рижулька саме перша має привезти, так що будемо чекати, будемо бачити, що з нею. Е, багато хто мені в коментарях написав, що е, можна не ставити там, в принципі, в неї там так затишненько, де вона приводила того разу. Е, накидати побільше сіна соломи, і вона буде їх там закопувати. Ну, не знаю. Побачимо. Побачимо, все побачимо. Ось такі мордашечки, вони як п'ють, такі цікаві, такі гарненькі, такі <laughs> маленькі. Милуйся, любуйся. І е, в цієї, що тоді вона порозкидала кроленят, є мала, моя погрішність, як то кажеться, з цієї сторони, дивіться, ось який отвір. Моя рука спокійно. Е, в більшості того, я думаю, що тут був кіт, тому що е, біля клітки я тоді не показала, знайшла сліди когтів. Не знаю, чи є, але в більшості того, що її щось наполохало, і вона або хтось, або щось порозкидало. Ось так. П'ють гарненько водичку. Е, і ще хотіла запитатися, підкажіть, будь ласка, е, підкислення для тварин. Е, чи обов'язково, чи не обов'язково, чи для всіх тварин це обов'язково, так як свинкам я сіль додаю. А мені написали, що лимонну кислоту в воду додати і кроликам, і всьому. Так що, хто знає, напишіть, тому що я в цьому ніколи не підкислювала. Ну, ось так. Так що, будь ласка, напишіть мені, буде дуже цікаво почитати це все. Ну, і хочу наперед, вибачай, трошки вимазалася, хочу наперед вибачитися, нікого не хочу образити, але хочу відповісти на запитання з ось цією криницею. Дуже багато вчора мені написали, що не можна закопувати криницю там, де живуть люди, там, де господарство. Але я вам відповім так, в кожного є своя думка, кожен коментар ціную, поважаю. Відповідь мені не дали чому, пояснення не дали мені, чому не можна. Просто там десь баба, дідо, батьки, там це. Так, е, я рахую, моя думка, я рахую, що коли закопувати криницю, в якій є вода, ну, можливо, це гріх. Якщо це гріх, то це мій гріх. Я, по-перше, не знала такого раніше, тим паче, що я воюю з цією криницею вже рік.
Мені до того ніхто такого не написав. Е, е, якщо це гріх, то це буде мій гріх. Хай Бог прощає, я не знала. Закопую, тому що зараз вам покажу. Ось е, кут моєї хати, по цій доріжці ми ходимо, і буквально ось тут, ну, півтора метра, і починалася криниця. Ну, якщо його це все лишити, е, як то кажеться, сарана, то це таке, а діти тут ходять, ну, може бути біда. І тому я вирішила все-таки її засипати. Води в ній не було, кільця покрутило, повертіло. І прийняла таке рішення, що її треба засипати. Тим паче, що, як то кажеться, колись не було скважин, ми пробурили скважину. Багатьом величезна подяка за підтримку. Спільними зусиллями то все було зроблено, скважина є, водичка на подвір'ї є. Можна сказати, це замінник, ось там, де кришечка, ось там в мене скважина. Це замінник криниці скважини. Так що якось так. Ще раз вибачаюся, нікого не хочу образити, ну це моя е, сугубо думка. Так що ось так, якщо це гріх, то це мій гріх. Все. У мене ось тут є стара така вже полугнивша е, е, бочка обрізана навпіл. І я кожного року набираю сюди води. Це також дуже добре буде для гусочок. Вони будуть там купатися, паруватися, і тоді буде кращий оплот. Ну, не знаю, поки що два, чотири, шість. Поки всі качечки ще тут. Я вже хожу цілий ранок, наглядаю, наблюдаю. Ну, побачимо, що з того буде. Так що зараз будете бачити, зараз воду закінч... завершу набирати і побачите, як вони будуть тут купатися. Для них це просто рай. Курочки індики снідають. Все чудово. Світло їм вмикаю, збільшую світовий день для них. Ну, але з часом, вже після Пасхи, ці курочки підуть всі на тушонку, так як вони всі старі. Одна курочка, ось ця молоденька лише, а всі підуть на тушоночки. Будемо вирощувати молодняк.
Молоді качечки, ось ці дві, це з одного подвір'я я взяла. Вже вони так потихеньку, бачила, заходять, виходять, заходять, виходять. Ну, будемо бачити, що з того вийде. Ось там вже гусочка водичку п'є. Мені дуже подобається, коли вони залазять в воду і купаються. Зараз вона, можливо, і залізе. Щось на дні вишукує, вишукує. Минулого року я їх випускала на берег, ну цьогоріч трішки погано мені на берег їх гнати. Мої красунчики. На обід у нас сьогодні борщик зі сметанкою щавльовий. Ну і, звичайно ж, як без цибульки, без сальця та без хлібчика. Так що всім, хто вечеряє, обідає чи снідає, смачного. Ось гусочка несеться. Це та, що я думала, що все-таки це гусак. А виявилося ні. Все-таки вірно я додивилася, це гусочка. Здається, знеслась вже. Ну ось так, після обіду вже потеплішало, я навіть шапку зняла, ну трішки вітерець повіває. Євгеній поїхав на вихідні до татуся, Станіслав, завтра батьки мають приїхати, поїде також на вихідні до батьків. Так що ось такі в нас справи. Всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте обережні, будьте уважні, не нехтуйте тими тривогами. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.